А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна?
І зглянься і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіком.
Слухаємо Святого Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Е, Я вам скажу, що дуже був трудолюбивий і дуже цінив життя. Ну так сталося, що ворог не щадить нікого. Будемо думати, що ми скоро його проженемо з нашої землі.
Блаженному спільні вічний спокій подай воїну, герою України Анатолію, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная
Дорогі всечесний Отче, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні знов прилетіла в нашу громаду скорботна звістка про втрату ще є ще одного воїна, героя Анатолія. Ми сьогодні ніяк не можемо, знаєте, якось і до цього всього адаптуватися, тому що кожна втрата – це для нас втрата життя, втрата спокою родини і втрата людини, яка би могла би працювати, жити, наповнювати це суспільство, приносити свій плід і бути щирим українцем нашої держави. Але, як ми сьогодні чули з євангельського читання, що не ви мене обрали, але я вас обрав. Кожна людина, народжуючись на цей світ, вона має приносити плід. Народжуючись у цей світ, вона не знає, що її спіткає, яка її доля, яке е, майбутнє і що вона має зробити за все своє життя. Але обираючи шлях воїна, воїн уже, як в місці Писання, що немає більше тої любові, коли хто душу покладає за друзів своїх, він приймає ту жертву своїм життям заради життя інших людей. А відтак того розуміння того духовного, що нам сьогодні ми чули з Євангельського Писання, що, що те, що ви чули від мене, і того, тим, е, в тому перебувайте. Ми ну, наспадковуємо найвище, те духовне е, насліддя, яке нам Господь дав і показав. Віддавши свого Сина Єдинородного на Голгофському хресті, Він нам показав жертву ближнього, жертву за ближнього свого. І так кожен воїн, приймаючи цю жертву, сам стається тим, тею жертвою заради ближнього. Адже він пішов, склав присягу на вірність українського народу і, взявши зброю, пішов захищати ближнього свого, захищати свою родину, захищати своїх дітей, захищати нас усіх. І знаєте, здоров'я, яке покладає воїн там, на тому жертовнику війни, воно втратиться щодня не на, вибачте, не на роки, а на хвилини. Коли людина перебуває в постійному стресі, коли людина перебуває в постійній напрузі, те ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, знаєте, як та вода, яка витікає з будь-якого джерела, І перестає. І ви знаєте, що, говорячи про життя воїна, він поклав своє найдорожче, віддав те, що в нього там було. В нього те життя, яке йому Господь дав при його народженні. І він, склавши присягу, його положив, знаєте, як те найдорожче, що в нього сьогодні було. Тому що сьогодні родина прощається зі своїм чоловіком, батьком. Сьогодні родина е, також переживає ту втрату. Це найдорожча біль, яку вони не можуть, з якою не можуть змиритися. Так само і ми сьогодні не можемо змиритися з кожною втратою. Бо тому що кожна втрата для нас – це біль для кожного українця. Бо це молода життя і цвіт нації нашої, яке сьогодні ворог кожного дня висмоктує з нашої держави, везучи додому сотні трун, які приїжджають у наші міста. Але завдяки цим воїнам ми сьогодні не, не чуємо того всього жахіття, що там відбувається. Нам ставить сьогодні умови через різні політичні ідеї, бо їм треба те місто, те місто. Завтра буде наступне місто, і третє, п'яте, десяте. Бо тому що він на тому не зупиниться. Д'явол так само, він, йому одна душа не потрібна. Йому потрібна кожна душа, аби поработити її і зганьбити. Але ми керуємося духовними, чи маємо розуміти, що ми керуємося духовними. Сьогодні його життя, яке він дав, це його заслуга, його відкуплення. Відкуплення гріхів свідомих, несвідомих, вільних і невільних в слові чи ділі. Але це його жертва. Наш хрест – це є наш хрест. Його хрест. Він вже виконав ту найбільшу заповідь любові до ближнього свого. Він же сповнився тої благодаті Божої, яку написано, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І він сьогодні, його душа перебуває в тому вічному блаженстві Божої благодаті. Я закликаю вас бути свідомими. І щоразу, і щоразу я знову буду нагадувати, не куп-, не куплятися на ворожі ідеї. Бо тому що сьогодні ми чуємо все, усі винуваті. І держава, і поліція, і Т Ц К, і, і, і сусід винуватий. Але вибачте, я не за весь період часу, скільки мені приходиться чути, я не почув, що ми, ворог винуватий, який приніс до нас це все зло. Я не почув, що ієрархи, які принесли до нас, благословили цю війну, на благословіння вбивати, об'явивши святу війну. Для них це свята війна, а для нас це смертельна війна. Я не почув, що хтось їх засуджує. І дуже прикро. Дуже прикро, коли нами ворог цим користається.
Нам Бог, Бог дав свій розум, щоб ми міркували. Ми споріднювали ту правду і неправду, добро над злом, темряву над світлом, бо тому що Він є тем... світло. Перемога над темрявою. І якщо ми це приймаємо, і наші плоди будуть достойні. Тож, дорогі, будьмо свідомими, бо в нас все хлопці там, на, на полі бою, воюють заради нашої свободи, тримаються наше поки небо відносно. Але ми маємо, маємо бути вдячні кожному воїну заради єдності, заради перемоги і заради того, щоб наші хлопці повернулися додому цілими та неушкодженими. А нам дає сили віри, надії, що перемога буде за нами. Бо з нами Бог, правда і віра. Слава Ісусу Христу, слава Герою Анатолію, слава Україні! А тепер, дорогі, поблагословити вас,
Простих людей торкається,
попрощатися і сказати слова співчуття.
а для когось, здається, просто гра.
Співчуття.
До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна
Він дуже хорошим, чесним він був, захищав нашу державу чесно, добросовісно.
не. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя. А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами.